Саме так на фасаді гімназії номер шістдесят три урочисто відкрили пам'ятні дошки колишнім вихованцям, тим, хто поклав своє життя на полі бою за світле майбутнє України. Вони стануть не лише нагадуванням про мужність та героїзм українських захисників, а й місцем вшанування полеглих. Важкоатлет, майстер спорту, головний сержант розвідувального взводу. Це все про захисника Сергія Каравана. Ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року він стримував російську агресію на сході України, де й отримав перше поранення. Але це не зупинило чоловіка, і він продовжив захищати рідну землю. З початком повномасштабного вторгнення служив у складі розвідувального взводу військової частини А тридцять сім п'ятнадцять. одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання група Сергія потрапила у засідку російських окупантів біля Захарівки Київської області. Воїн та його побратими загинули від кульових поранень. Захисника нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно.
восьмого березня він мене поздравив, такий веселий, що він там пекло бачив, бо там невозможно було, там дуже стріляли і з авіації, і з усіх сторон. І він <laughs> попрощав, ну, ну як, він дуже веселий. Мамуль, в мене все нормально. Як нормально, синок, там стріляють. Ні, мамуль, не хвилюйся, в мене все нормально. Він на мене казав мамуля.
Тезка попереднього героя, сержант Сергій Дмитренко, народився, навчався та проживав у Кривому Розі все своє життя. У шістдесят третій гімназії провчився два роки, здобув середню освіту. По життю був позитивним та впевненим у собі. До війни працював машиністом екскаватора на ArcelorMittal. У липні дві тисячі двадцять другого року його мобілізували до Національної гвардії. Спочатку ніс службу у Харкові, а надалі їх підрозділ відправили до Луганської області. Свій останній бій герой прийняв у Кремінній п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Захисника вдома не дочекалися дружина та донька.
Він обіцяв до мене приїхати з великим букетом. І так цього не сталося. Казав, що приїде у відпустку, а їх там через десять днів повинні були відпустити. Але так сталося, що він загинув.
Третю меморіальну дошку встановили на честь Дениса Миронова. Він з п'яти років займався плаванням, став майстром спорту. Був фотомоделлю як у столиці, так і за кордоном. У мирні часи працював у Італії разом із дружиною. А з початком повномасштабного вторгнення повернувся до України, аби стати на її захист. Служив у якості солдата, стрільця-помічника парашутно-десантного батальйону військової частини А одинадцять двадцять шість. Був вірний присязі. Життя бійця трагічно обірвалося у січні дві тисячі двадцять третього року біля Червонопопівки Луганської області. Залишити нащадків після себе чоловік не встиг.
Останній раз він прийшов на два дні на Новий рік двадцять третього року. Ми побули тут, жінка його, я і він були всі разом два дні. Повернувся хворий, весь простужений, але в наскільки піднятому настрої, наскільки патріотично настроєний, він був такий задоволений, що він і мені сказав: мама, якщо я зараз не піду захищати, як я буду потім жити? Ці слова мені врізалися, тому що а тепер як нам жити?
Вшанувати пам'ять полеглих прийшли їхні рідні, друзі, викладачі та представники органів місцевого самоврядування.
Дуже дякуємо місту за те, що долучилися до того, щоб була можливість всіх наших хлопців-героїв, які загинули, захищаючи нашу країну, щоб можна було мати місце, куди можна прийти. І дуже вдячні, що маємо можливість це зробити в тих навчальних закладах, які вони закінчили, де вони навчалися, де їх знають і пам'ятають.
Ці меморіальні дошки стануть нагадуванням майбутнім поколінням про непохитну відданість та героїзм тих, хто безстрашно відстоював нашу країну та віддав життя за мир і свободу. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.